Вітаю, студія. Сьогодні прем'єр-міністр Володимир Гройсман завітав на Львівщину. Він виступив на агрофорумі. Далі проінспектував ремонт дороги Львів-Меденичі і також перевірив, як відбудовують перинатальний центр у Львові. Тут, до речі, цього року вже народилось тисяча немовлят. У нас сьогодні є можливість ексклюзивного інтерв'ю. Вітаю, пане Володимире, і хотіла запитати вас, насправді станом на дев'ятнадцяте грудня, дев'ятнадцяте березня, так, сума субсидій готівкою був готовий до такої суми, чи є передбачені кошти в бюджеті, чи, можливо, буде якісь додаткові кошти потрібно буде виділяти?
А ми повністю готові для монетизації субсидій, і ресурсу більше п'ятдесяти мільярдів гривень нам сьогодні достатньо для того, щоб кожен громадянин України отримав кошти, які фактично належать людині. Ми йшли до цього майже півтора роки. Ми створили нову систему, електронний реєстр субсидіантів, і зараз почали монетизацію і вважаємо, що це є справедливим. Єдине, що якщо людина, наприклад, отримує там тисячу п'ятсот — тисячу сімсот гривень своєї субсидії, а заощадить на споживання енергетичних ресурсів і комунальних послуг, буде споживати там тисячу двісті — тисячу триста, то от різниця це залишається людині як заохочення для заощадження енергетичних ресурсів. Коштів достатньо, ми всі субсидії всім заплатимо і жодних тут немає проблем.
А як щодо пенсій, так, відбувається зараз перерахування пенсій і, наприклад, як, наскільки збільшиться середня пенсія?
А середня пенсія збільшиться порядка біля там двохсот п'ятдесяти гривень, але в цілому можу сказати, що не менше ста гривень отримує кожен пенсіонер. Ми робимо це вже четвертий перерахунок за декілька років. Перший перерахунок був загальнонаціональним, це був жовтень дві тисячі сімнадцятого року. Потім двічі ми піднімали пенсії для військових пенсіонерів, це з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року і з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І зараз ще один етап перерахунку в рамках тієї реформи, яка була ухвалена ще в жовтні дві тисячі сімнадцятого року. Тобто фактично це е, перерахунок масовий для, для всіх пенсіонерів. Окремо, що е, ще буде зроблено, е, ви знаєте, що ще восени президент вніс таку ініціативу, щоб всі е, кошти, які будуть заплачені так званим чи за розмитнення автомобілів Євробляхи, щоб вони потрапили до пенсійного фонду, і це дасть можливість зробити разові доплати українським пенсіонерам, які отримають найменшу пенсію. Врешті-решт ми це і зробили, тобто фактично Такі кошти дали нам можливість зробити доплату протягом двох місяців для українських пенсіонерів дві тисячі чотириста гривень. Тобто тисяча двісті гривень це буде в березні місяці, тисяча двісті протягом квітня місяця. І е, всі кошти, які ми будемо акумулювати в пенсійному фонді, звісно, вони всі належать пенсіонерам. І мене дуже хвилює тих, хто отримує мінімальну пенсію. І у, у відмінності від українських політиків, які дають обіцянки, їх не рахують. Я розумію, що е, підняти пенсії, так як сьогодні з плакатів іноді або з ефірів говорять, е, там, на декілька тисяч, сотні мільярдів гривень, яких сьогодні в державному бюджеті немає. Але ми не даємо пустопорожніх обіцянок, а робимо свою роботу так, щоб все, що можливо, віддати українським пенсіонерам.
Добре, дякую. І на цьому у мене все. Передаю слово до студії.